Полтавському краєзнавчому музею можуть присвоїти ім'я Василя Кричевського. Під час засідання постійної комісії з питань освіти, науки та культури це питання вирішили внести до порядку денного сесії обласної ради. Василь Кричевський був архітектором, який розробив проект будівлі краєзнавчого музею. Колектив вирішив вшанувати відомого зодчого та його творчість, назвавши заклад на його честь.
Вода відсутня, і тому обласна управління освіти Державної адміністрації вийшли з пропозицією внесення змін, щоб з цієї програми не треба додаткових грошей, а з тих, що в нас є гроші, виділити на цільове на будівництво скважини.
За рішенням депутатів обласна рада також розгляне на черговій сесії зміни до програми розвитку професійно-технічної освіти на дванадцятий-п'ятнадцятий роки. Мова йде про проведення води до професійного аграрного ліцею, що у селі Веприк Гадяцького району.
Сучасний музей працює над тим, щоб популяризувати його мистецтво, бо той вклад його в народне мистецтво і той вклад взагалі в мистецтво, живописне мистецтво ми на сьогоднішній день маємо. Бо в колекції нашого музею це двісті одиниць його творів та особистих речей.
Також народні обранці розглянуть на сесії питання щодо проведення другого обласного туру всеукраїнського конкурсу «Вчитель року» та нагородження учасників грошовими преміями.